Radio UA Chicago.
Будеш нього записувати. Доброго вечора, друзі. Ще раз привітаюся з вами. Дозвольте, бо я вже не один в цій студії. Так, з мною був Вадим і Вікторія, але зараз появився ще Анатолій. Анатолій – це є засновник та генеральний директор Ukrainian IT Cluster, це є голова комітету по зв'язкам з громадою в УКК та місцевий активіст, волонтер і людина, від якої багато що залежить. Анатолій, вітаємо нас в студії.
Дуже радий бути тут.
Це чи не перший раз, якщо не помиляюся, взагалі. Скажи, власне, що я забув про тебе сказати, що я забув представити, які твої регалії, можливо, не згадав.
Та ніби все сказав, ну, тобто я все, що ти перечислив, це моя волонтерська робота. Крім того, я працюю engineering manager в компанії Glassdoor. Моя постійна робота завжди була пов'язана з IT, але коли почалася війна, звісно, я почав відігравати більш активну роль в громаді, саме з точки зору волонтерства. І одна з них — це є Український конгресовий комітет Америки, де робиться дуже-дуже багато роботи.
Давай перейдемо відразу до поїздки до Вашингтону, тому що це є наша тема нашої розмови, візит української діаспори, представників української діаспори до Вашингтону. Перед тим, дозволь нагадати номер нашої студії, у випадку, якщо деякі з наших слухачів мають запитання. Номер студії, отже, 773-800-2860. Також пишіть свої коментарі на Ютубі та Фейсбук, я їх буду озвучувати по ходу нашої розмови. Отож, поїздка відбулася, поїздка у Вашингтон декілька днів тому. Якщо можеш поділитися загальними враженнями, а потім перейдемо до більш детальної розмови.
Добре. Так, це вже не перша, по-перше, поїздка в Вашингтон в цьому році. Я особисто був присутній, це вже для мене третя, четверта поїздка в Вашингтон, саме по advocacy. Коли ми говоримо поїздка в Вашингтон, це саме advocacy діяльність в Конгресі, або, якщо точніше, тому що в нас люди часто називають конгресменами, це тих, що Палата представників. Конгрес складається з двох частин, це Палата представників і Сенат. Тобто ми їдемо до них, спілкуємося з ними, спілкуємося з їхніми представниками і обговорюємо питання, які є важливими для України. Ми зазвичай піднімаємо питання, які є от конкретно такі загальні, які от потрібно от зараз для всіх, і так само піднімаємо питання, які є більш специфічні там для регіону, чи якісь більш специфічні. Наприклад, один з прикладів, який ми піднімаємо, це питання біженців, як багато хто знає, особливо в Чикаго, що люди, які в'їхали рік тому, час їхнього перебування вже доходить до кінця, які в'їхали по TPS, отримали TPS, в'їхали по паролю, вони вже близькі до закінчення. І от зараз якраз час піднімати, щоб питання продовження їхнього статусу було більш актуальне. Це питання, які ми, наприклад, не піднімали раніше, але які піднімали цього разу.
Це була тема останньої поїздки, так?
Це не була тема останньої поїздки, це одне з питань, які, як приклад, які такі, скажімо, на часі. Питання, які актуальні завжди, це питання зброї, З хорошого, кожен раз ми просимо про кращу і кращу зброю. Якщо раніше ми просили про хаймарси, про якісь танки, про далекобійні снаряди, то цього разу ми вже сміливо просили про F-16. І я вам скажу, що навіть якщо ще є певні політичні дискусії щодо того, навіть не стільки чи давати нам F-16, а більше коли нам дати F-16, то деякі питання, як, наприклад, підготовка пілотів або ще більш важливіше, підготовка саме обслуговуючого персоналу. Тому що якщо підготовка пілота може зайняти до 3 місяців, наприклад, підготовка персоналу, який може обслуговувати літаки F-16, це півроку. Тому це одне з питань, які ми, наприклад, піднімали і де ми просили сприяння в тому, щоб це питання вирішилось на нашу користь.
Наскільки вагомою, ти думаєш, є те, що виїжджає наша делегація до Вашингтону і має ці розмови? Наскільки це впливає на рішення взагалі Конгресу?
Це дуже хороше питання, тому що його часто задають люди, типу, чому от ви поїхали туди, ви з ними там поговорили, наскільки це впливає? Є важливий момент. Поїздка в Вашингтон – це тільки один з елементів цієї роботи, який дозволяє зав'язати контакт. Набагато більше роботи і набагато більш важливіша робота йде в регулярному follow-up і. Що дає поїздки до Вашингтону? Поїздки до Вашингтону, вони дають можливість зав'язати прямі контакти, тому що все-таки Сполучені Штати – це цивілізована країна, яка дуже-дуже залежить, кожен фактично конгресмен, кожен політик, він залежить від своїх виборців. І коли виборці приїжджають до нього в Вашингтон, то тут є кілька моментів грає роль. Перший момент, що люди, які приїжджають до них, вони, скажімо, переживають за це питання. Переживають настільки, щоб виділити свій час, свої кошти і так далі, щоб приїхати до них безпосередньо. Другий момент, зазвичай люди, які їдуть в Вашингтон, це не люди, які просто собі, от я сижу вдома, мені захотілося поїхати. Це люди, які можуть представляти певну кількість людей. І коли ми приїжджаємо, наприклад, в Вашингтон, цього разу нам вдалося зібрати дуже потужну делегацію. У нас було 14 чоловік, причому це були представники різних фондів, різних організацій, в нас з нами був імміграційний адвокат. І ми могли представляти нашу громаду більш широко. І коли ми, наприклад, представляли себе, знайомилися, ми казали, оце представляють один фонд, це інший фонд, це третій фонд, це представляють організацію одну, це іншу, це імміграційний адвокат. Тобто для них вони розуміють, що за кожною з цих людей, за кожною з цих організацій стоїть величезна кількість людей, до яких вони мають доступ, до яких вони можуть говорити. А це їхні виборці, це люди, які будуть визначати, чи є вони конгресменами, чи є сенаторами.
Особливо перед виборами, які відбудуться осінню, це є так актуально. Скажи, хто входить в склад делегації, як взагалі обираються делегація, яка їде от наступного разу?
Угу.
По яких критеріях?
По яких критеріях? Добре, значить, організовують такі поїздки, от, зокрема, це "Українські дні", івент, який відбувався 8-9 березня, організовує Український конгресовий комітет Америки і Український національний інформаційний сервіс ЮНІС. Це дві організації, які займаються безпосередньою організацією таких поїздок. На місці є теж, у нас є в Іллінойсі, у нас є Український конгресовий комітет Америки, відділ Іллінойс. УКК Іллінойс організовував саму поїздку і залучав до цього інші організації. Тобто я безпосередньо спілкувався з фондами, я безпосередньо спілкувався з людьми, які, на мою думку, і на які, на думку, в принципі, інших також членів нашого комітету, можуть достойно представити. Перше, вони є активними, вони знають англійську, тому що це дуже важливо знати англійську і могти висловити свою думку. І третій момент, що вони можуть представляти громаду. Це теж був дуже важливий момент, щоб вони могли говорити від громади. Цього разу, цього року проявилося дуже багато нових лідерів, яких раніше не були знані. Наприклад, цього разу з нами їздили фонд Help Heroes of Ukraine, якого не існувало до 2022 року. Цього разу з нами їздили Ukrainian Resistance Foundation, якого не існувало до 2022 року. Причому як засновник фонду Help Heroes of Ukraine Ігор Терлецький, так і засновник фонду UA Resistance Foundation Алла Лопаткіна, вони обоє були присутні під час цієї делегації. Від Українського конгресового комітету Америки був я, була пані Марта Фаріон, був Андрій Сидоренко, які є, ну, доволі досвідченими уже в таких питаннях, тому ми представили нашу делегацію доволі-доволі потужно. І ми обговорили різні питання. Ми мали зустріч безпосередньо з конгресменами, так і мали зустріч з їхніми представниками. Інколи люди недооцінюють насправді, яку важливу роль грають представники. Тому що помічники і радники конгресменів і сенаторів, вони насправді дуже-дуже важливі, тому що вони постійно мають доступ до конгресмена, і саме вони формують те, що конгресмен чи сенатор розглядає. Тому якщо у вас є можливість налагодити контакти з ними, донести до них якусь думку, яка потрібна Україні, користайтесь цією можливістю. Ще є один важливий момент, що в таких питаннях поїздки в Вашингтон — це не просто поїхати посвітитись на камеру, чи там поїхати зробити гарні фоточки на фоні Конгресу, тому що місто Вашингтон взагалі дуже гарне. Якщо хтось там не був, просто рекомендую з'їздити погуляти. Але що є важливим, щоб ця робота була постійною. Розкажу з свого прикладу. Я коли поїхав на свій перший advocacy, ну, я поспілкувався з людьми, я зробив follow-up, мені майже ніхто не відписав на мій лист. Коли я поїхав другий раз в DC на Advocacy Event, багато цих помічників, вони вже мене впізнавали. І фактично абсолютно кожен з тих, з ким я вже спілкувався до цього, відписали абсолютно всі.
І тому, звісно, коли ти розбудовуєш такі стосунки, вони повинні бути регулярними. Ти постійно їм говориш, а от є інше питання, а от є така проблема, є якесь дослідження, є якесь, наприклад, свіжого, яке дослідження ми цього разу показували, на жаль, це дослідження Єльського університету про викрадення дітей Росією. Це досить вагоме таке ґрунтовне дослідження, яке ми презентували конгресменам-сенаторам. Це прям гарне дослідження, про яке вони могли не чути. І ми їм просто відсилаємо. Другий момент важливий, чим займається, наприклад, Український конгресовий комітет Америки. Ми мали зустріч так само як з Конгресом, з сенатором, так і з Держдепартаментом. І коли, наприклад, якісь питання тиснуться на різних рівнях, то це питання, воно більше шансів, що воно вирішиться. Зокрема, на минулому advocacy я особисто мав такі певне дослідження про те, як американські компанії, які виробляють дрони, не дрони, які виробляють мікрочіпи, і як ці мікрочіпи попадають в російську техніку. І це було ґрунтовне дослідження, яке я отримав від наших advocacy партнерів з Європи, яке провели в Україні, яке я поширював де тільки можна, на всіх рівнях, яких тільки можна. І це прискорило той факт, що була створена комісія в грудні минулого року по дослідженню саме цього питання, яким чином мікрочіпи з американських компонентів потрапляють в Росію. Звісно, це не напряму, звісно, це не пряма торгівля, звісно, там є обхідні варіанти, але Сполучені Штати мають дуже гарну систему, як зупинити навіть такі перепродажі технологій. І тому це потрібно доносити. Не означає, що ви підняли питання і воно автоматично буде розглянуте. Це абсолютно не означає. Але чим більше людей чують про це питання, чим більше людей ознайомлені з цим питанням, тим більше шансів, що рано чи пізно воно вирішиться. І це задача кожного з нас, якщо є така можливість, доносити до них. Хочу ще додати, так як я сказав, що робота не закінчується тільки там в Вашингтоні, так само на місцях завжди.
Перепрошую, маємо телефонний дзвінок, а потім продовжимо.
Добре.
Доброго вечора, ви в прямому етері, ми вас слухаємо. Доброго вечора.
Добрий вечір. Є одне таке запитання. Скажіть, будь ласка, хай той доповідач скаже, що представляє собою бувша конгрес-вумен, чи вона вже є партія, яка себе представляла в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Дякую.
Дякуємо за запитання, дякуємо.
Дякую за запитання. Хороше запитання. Я мав особисто можливість поспілкуватися з пані Вікторією Спарц і не один раз. І, на жаль, попри її українське походження, попри її українське коріння, вона відіграє не найкращу роль в питаннях допомоги Україні. Тому що Вона, на жаль, взяла таку роль, коли вона говорить наративи, зокрема про контроль над тим, як розподіляються кошти Сполучених Штатів, платників податків, які Сполучені Штати надають допомогу Україні. І вона створює оцей false narrative, що ці кошти десь губляться, що ці кошти не контролюються. Реальність така, що ці кошти контролюються. Кожна допомога, вся допомога, яка надається Україні, вона перевіряється від моменту, коли вона була отримана Україною, і до того моменту, як вона використовується. Тому що є дуже багато міжурядових домовленостей. Наприклад, не використовувати певні озброєння для ударів по території Російської Федерації. І це наші союзники точно знають, що вони не використовуються, тому що кожен постріл, кожен використаний снаряд, воно все має облік, воно все записується, воно все відслідковується, і якщо потрібна така звітність, то вона надається. І ця звітність надається, ця звітність записується. Наприклад, Вікторія Спарц, вона дуже часто використовує саме цей меседж, що ми не можемо давати Україні без контролю, створюючи наратив, що контролю немає, але він є. Другий момент, дуже багато наших саме активістів, advocacy активістів, лобістів інтересів України пробували з нею контактувати. І попри те, що вона йде на контакт, вона спілкується, коли йде follow-up, він практично відсутній. Він неефективний, відповідей немає. Ми її запрошували безпосередньо, щоб вона приїхала до нас в Чикаго. Особисто запрошували, вона особисто сказала, що так буде, і вона не приїхала. Вона буквально за кілька днів до того, як вона мала бути, просто написала: "Мене не буде". І це лише один з прикладів. Тому, попри те, що вона має українське коріння, на жаль, вона не є нашим помічником в питаннях advocacy.
Маємо ще один телефонний дзвінок і, напевно, ще одне запитання. Доброго вечора, ми вас вітаємо. Ви на хвилі 1240 AM в прямому ефірі. Ми вас слухаємо.
Доброго вечора. Я хотіла висловити велику подяку вашому гостю. Ви робите дуже-дуже велику роботу. Це дуже-дуже важливо для України. Я розумію, що ви кажете. Ви, так би мовити, один з тих штовхачів, хто може допомогти Україні отримати важливу зброю. І вам дуже-дуже велика подяка. Продовжуйте в тому ж дусі, як ви робите, ви молодці. Дякую.
Ви знаєте, я з вами погоджуюсь. Величезна вам подяка, забігаючи наперед.
Дуже дякую, але я хочу додати один з важливих моментів, як працює, наприклад, саме така робота. Дуже приємно, але я хочу сказати, що Дуже важливим елементом є те, що українці в Чикаго і в інших містах виходять на протести. Тому що коли ми приходимо, наприклад, з advocacy до того, щоб говорити з людьми, з конгресменами, з сенаторами, той факт, що вони знають, що в Чикаго на річницю вторгнення чи будь-яка інша подія, яка станеться, вийде тисячі людей, дуже сильно підсилює нашу позицію. Тому, якщо ви думаєте, що ця робота важлива, вона дійсно важлива, але робота кожного з нас, вона не менш є важливою. Тому що ця advocacy робота, вона є успішною тільки тому, що безліч людей виходять на вулиці кожного разу.
Маємо ще один телефонний дзвінок. Знову вітаємо, ви в прямому етері. Ваше запитання, будь ласка.
Моє запитання, чи знає Десантіс, що якщо він буде виступати отак проти озброєння України, то українська громада, українська американська громада його ніяк не буде підтримувати?
Це дуже хороше питання. Це залежить від української громади. Якраз ви підняли дуже важливу тему. В чому різниця, наприклад, між Десантісом як кандидатом? Десантіс як кандидат, він був темною конячкою, тому що він є губернатор, і він дуже рідко висловлювався з якихось питань глобальної політики. І це дає йому певну гнучкість. Це дає йому певну гнучкість в тому, щоб використати ті наративи, які будуть потрібні його виборцям. І якщо українська громада буде активно відвідувати зустрічі з Десантісом, якщо українська громада буде активно звертатися до Десантіса по всіх штатах, в першу чергу в Флориді, і казати йому, задавати питання, а звертатися до його представників, налагоджувати контакт з його радниками і говорити їм, говорити їм, говорити їм, що потрібно доносити, допомагати Україні, чому це потрібно допомагати Україні. І саме важливо, чому, допомагаючи Україні, йде допомога Сполученим Штатам. Якщо його команда буде бачити, що такий є запит в суспільства, а саме в людей, які потенційно можуть за нього голосувати, то його наративи будуть такими, як нам потрібно. Чи в нього є таке усвідомлення? Не знаю. Чи буде в нього таке усвідомлення, залежить від кожного з нас, від наших громади по всіх містах Сполучених Штатів.
Десантис дечому дякую вам за запитання. Десантис дечому нагадує Зеленського зразку 14, напевно, 15 років, або навіть коли він балотувався на вибори президента, такий, знаєш, трішки нейтральний, трішки будемо дивитися в очі, будемо домовлятися.
Є.
Так само і зараз Десантис плекає те, що від того, що він подивиться Путіну в очі, все зміниться, або тому подібні речі.
Є велика відмінність Десантіса, він дуже досвідчений політик. І він дуже добре знає, як реагувати на те, що від нього чекають виборці. І тому це великий аргумент, як з ним працювати.
Чи зміниться політика Сполучених Штатів, якщо, умовно кажучи, той самий Десантис прийде до влади? Так, багато що залежить від нас, я погоджуюсь з тобою, від тиску української громади, від заявлення про наші позиції, що ми вимагаємо. Але все ж таки, чи настільки сильно впливає президент на те, як Америка позиціонує себе на геополітичному ринку?
Дуже сильно грає роль президент. Я знаю, що українцям загалом, особливо в Іллінойсі, більш близькими є консервативні погляди, і тому багато хто був незадоволений, коли Байден виграв вибори. Але президент Байден зробив дуже кілька важливих моментів, які є непомітними на перший погляд. Зокрема, він зміг об'єднати Європу. І це дуже важливий елемент, який допомагає нам сьогодні. Тому що якщо ми подивимося трошки більше на та, яка ситуація була в Європі.
Перепрошую, маємо ще один телефонний дзвінок, а потім продовжимо.
Добре.
Ми вас вітаємо, слухаємо ваше запитання.
У мене ще одне доповнення є. Чи знають політики американські, мабуть, не знають, що згодно з Будапештських угод Америка не просто добровільне це бажання допомогти Україні, а зобов'язання, яке взяла на себе, яке Штати взяли на себе. Спасибі.
Дякуємо за запитання.
Дякую за запитання. На жаль, Будапештський меморандум – це доволі такий неоднозначний документ, який ми не можемо використовувати з юридичної точки зору, тому що він не накладав ніяких юридичних зобов'язань. Що ми можемо використовувати, це тему ядерної загрози. І, як на мене, ця тема недостатньо висвітлюється в американському суспільстві, тому що більшість американців, вони не знають про Будапештський меморандум, вони не знають, що Україна була третім володарем в світі ядерної зброї і мала третій за численністю арсенал ядерної зброї, і вони не знають про зобов'язання, які на себе брали Сполучені Штати. Наша задача – це доносити. Юридично він нічого не зобов'язує Сполучені Штати. Морально, з точки зору тиску суспільства на владу Штатів, щоб більше допомагати Україні, він може грати роль, якщо його правильно використовувати.
Дійсно, потрібно більше висвітлювати цю тему, я також з тобою погоджуюсь. Давай вернемося до цієї зустрічі з представниками палат, яку ви мали. Якщо можеш дуже коротко розказати про самий формат цих зустрічей, як це відбувається і хто, власне, на їх бере участь. Чи це беруть самі представники своїми помічниками, чи тільки помічники, можливо, приходить хтось із Білого дому, ну, не Байден, звичайно, але все ж таки, можливо, хтось із його кола оточення.
Угу. Так, значить, робота йде з конгресменами і сенаторами, якщо вони можуть бути присутні, тому що ми зазвичай приїжджаємо в дні, коли є слухання, коли є голосування і так далі, тому інколи вони є присутні. Зокрема, ми зустрічалися безпосередньо з нашим конгресменом Майклом Квіклі. Він був сам з нами, годину ми говорили про різні питання, це було відверто. Наприклад, сенатор Дурбін, він не зміг бути, тому що так склалося. Пані Марта Фаріон, я і ще кілька активістів з Кентакі мали домовленість про зустріч з Мітчем МакКоннеллом. Але, на жаль, він Впав і попав в лікарню прямо перед тим, як мав з нами зустрітися. Він мав бути присутній сам, але, на жаль, його не було. І ми зустрічалися з його представниками. Тому, якщо вони можуть зустрітися, якщо вони мають якусь таку проукраїнську позицію, то вони зустрічаються самі. Якщо вони не можуть зустрітися, то є їхні стафи, але зазвичай стафи дуже дружні. Є інші випадки, тому що в нас в Іллінойсі вже більш-менш спокійна з цим ситуація. Є штати, де конгресмени і сенатори не дуже дружні до України. І там активісти зіштовхуються з різними реакціями. І був, зокрема, один дуже такий, одним з наших активістів, їм відповіли з офісу конгресмена, що "Sorry, he doesn't have time for you". Тобто це було дуже так, ну, грубо, дуже так неправильно, і навіть інші, скажімо так, з тому самим офісом МакКоннелла сказали, що це неприпустимо, тому що representative, він тебе представляє, навіть якщо йому не подобається, що ти говориш йому. Тому, але були такі випадки, коли навіть люди, які не дружні Україні, і з ними зустрічалися, з їхніми представниками, і з ними говорили і доносили якісь питання.
Якщо я правильно розумію, це була делегація не тільки зі штату Іллінойс, це було зі всіх штатів Америки, так?
Так, це було кілька делегацій з різних штатів, і, зокрема, цього разу я допоміг організувати делегацію з Техасу. Незважаючи на те, що Техас – це дуже великий штат, незважаючи на те, що в Техасі є прям, ну, дуже є великі друзі України, як конгресмен Маккол, це один з найбільших друзів України, тому що в чому є така особливість більш консервативних представників Сполучених Штатів, які підтримують Україну? Вони більш вільні в тому, що вони можуть говорити. І, зокрема, коли у нас люди концентруються там або на республіканцях, або на демократах, це неправильно, тому що ми повинні працювати з обома палатами. Нам потрібна двопалатна підтримка обов'язково. Я особисто за себе можу сказати, я проводив різні зустрічі за межами Конгресу з різними групами. Я був присутній на республіканській зборах річних республіканської партії тут в Іллінойсі. Крім того, я мав зустріч з прогресивними соціалістами, які підтримують Україну. І це було дуже так смішно говорити з ними, тому що їхні наративи такі, типу, жодна країна світу не повинна, включно з Сполученими Штатами, не повинна диктувати іншим, як жити. Тому не дозволимо нікому диктувати Україні йти на мирну угоду з Росією. Україна сама повинна виграти. Тобто, і це так трошки, ну, незвично для нас чути, але потрібно працювати з абсолютно різними людьми, тому що наша ціль – це двопалатна підтримка. І тому, наприклад, з Техасу у нас не було ніякої делегації раніше. І це був перший раз, коли вони приїхали. Вони мали більше 10 зустрічей зі своїми представниками за 2 дні. Це досить великий об'єм, тому що кожна зустріч – це година, плюс поки пройти security. Тобто це доволі таки плідна робота була з їхнього боку.
Скажи, з якими емоціями ви поїхали саме з цієї зустрічі і наскільки вдалося по твоїх відчуттях досягти поставлених цілей?
По моїх відчуттях, я взагалі максималіст по природі, тому мені завжди мало. Тобто, як на мене, нам було мало зустрічей, попри те, що вони у нас були 2 дні розписані. Я ще бачу, ага, тут ще ми могли всунути одну зустріч, тут ще ми могли всунути дві зустрічі. Але був дуже важливий момент, що перше, ми поїхали значно розширенішою командою, що інтерес і головне важливість такої діяльності все більше і більше людей розуміють, і більше людей долучаються до цього. Тому чи можна було зробити більше? Можна було. Чи задоволений я результатом? В цілому так. Чи донесли ми те, що ми хотіли донести? Так, ми донесли те, що ми хотіли донести, ми були підготовлені, у нас були матеріали, ми зробили деякі висновки, як ще краще доносити цю інформацію в майбутньому, і тому будемо продовжувати працювати далі.
І на завершення, сьогодні День добровольця. Що би ти хотів сказати тим людям, які взяли в руки зброю в той час, коли ніхто їм не давав шансу вижити і взагалі захистити нашу країну? Це перше. А друге, що би ти хотів сказати людям, які перебувають тут, в місті Чикаго, в штаті Іллінойс, що їм потрібно робити, як зараз діяти, куди звертатися?
Почну з добровольців. По-перше, добровольці – це не просто люди, які захистили нашу країну, не просто люди, які відіграли важливу роль, це люди, які змінили сприйняття України в світі. До повномасштабного вторгнення Україна в світі сприймалася зовсім по-іншому, ніж після повномасштабного вторгнення. Зброю, яку ми сьогодні можемо досягати, це саме тому, що тисячі, десятки, сотні тисяч українців добровільно, ніхто їх не змушуючи, встали на захист своєї країни. Вони витримали першочергову навалу і продовжували захищати свою землю до того часу, що ментально люди змінили своє відношення від того, щоб давати джавеліни, до того, щоб давати танки і F-16. Це все заслуга добровольців в першу чергу, які не зобов'язані були, але які добровільно стали на захист України. Тому їхню роль не можна применшити, і це свято дійсно заслужено для кожного з них. Я навіть, ну, я не можу назвати себе добровольцем, я не можу себе назвати навіть волонтером інколи, тому що це дійсно люди, які відіграли просто героїчну роль в нашій історії. А щодо іншого питання?
Щодо того, що потрібно робити зараз, над чим працювати місцевим мешканцям Чикаго, штату Іллінойс, як себе проявити і бути максимально ефективними?
Є одна така помилка, через яку зіштовхнулись багато українців за кордоном, коли вони на початку війни дуже сильно в'язались, а потім перегоріли. Ми повинні розуміти, що ця війна, вона потребує від нас постійного dedication, таке є слово англійської мови, вже не пам'ятаю, як українського. Ми повинні продовжувати донатити, ми повинні закладати в свій бюджет просто регулярно, що в нас є донати на ЗСУ. Ми повинні продовжувати виходити на мітинги і протести, навіть якщо нам здається, що вони вже приїлися, навіть якщо вони здаються, що вони не мають ролі, вони мають роль, дуже велику мають роль. Якщо ви можете голосувати, знаєте англійську, звертайтесь до своїх представників, звертайтесь до представників місцевої влади. І саме головне, доносьте, розказуйте людям, нагадуйте своїм друзям, колегам, сусідам, що війна ще не закінчилася. Спокійно, без емоцій. Ви повинні розуміти, що війна не відчувається ними так само, як відчувається нами. Тому доносьте на тій мові, яка їм зрозуміла. Доносьте, чому саме допомагати Україні, вони допомагають в першу чергу самим собі. І тоді, маючи таку консолідовану підтримку, маючи таку регулярну, маленьку роботу щоденну кожного з нас, ми зможемо всі разом перемогти.
Анатолій Коновалюк, засновник та генеральний директор Ukrainian IT Cluster, голова комітету по зв'язкам з громадою УКК та місцевий активіст, волонтер, як я сказав вже раніше. Анатолій, хочу від себе сказати дякую тобі за твою працю, за все, що ти робиш, і твою IT-діяльність, і твою політичну, так скажемо, діяльність, і волонтерську. Це є вагомий вклад в нашу перемогу. Ти кажеш, що ти себе не можеш назвати волонтером, можливо, волонтером ні, але добровольцем так. Ти є дійсно людина, яка від доброї волі робить дуже багато для нашої громади.
Дякую.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.